В даний час працюю суддею Овідіопольського районного суду Одеської області, суддею. Бажаю надати покази під час суд, судового розгляду в якості обвинувачення.
Тобто ви хочете сказати, що у дві тисячі вісімнадцятому році, коли були складені протоколи, вже був штучний інтелект, який згенерував ваш голос, та там міститься голос штучного інтелекту, а не ваш. Я правильно зрозумів?
Я хочу зазначити, що мій голос там, да, мій, а голос Кисельова я припущу.
Ваш все-таки. Так оце ж запитання тоді до вас.
Так і що раз, я, це мої, я не, мене це невідомо.
Щодо п'ять тисяч доларів, що це за суми були? Тобто ваш голос, ну вам невідомо, що це ви казали? Скажіть, будь ласка, всі записи ен ес ер де, які викривають будь-яку злочинну діяльність з вашого боку, всі монтовані з вашої точки зору, так?
Складення обвинувачення перед судовим засіданням дійсно за п'ять-дві хвилини до судового засідання. Але
десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Київському районному суді міста Одеси, де розглядається кримінальне провадження у відношенні судді Овідіопольського районного суду Одеської області Павла Леонтьовича Кириченка, нарешті був проведений його допит у якості обвинуваченого. На мою думку, основні тези цього допиту були такі. Потерпіла КИСИЛЬОВА – це та особа, яка передавала гроші мати Павла Леонтьовича у машині, записи, які ми передивлялися, була посередником при продажі житлового будинку Кириченка в Овідіополі. Тобто Павло Леонтьович так показує, що він знав давно цю особу. Кириченко повідомив, що мав стосунки з потерпілою КИСИЛЬОВОЮ, які були об'єднані спільною діяльністю застосування норм цивільного права. Ну, також Павло Леонтьович повідомив, що потерпіла КИСИЛЬОВА приїжджала до Кириченка на роботу, тобто до Овідіопольського районного суду, але до приміщення в суду не заходила. Вони спілкувалися або біля кафе, або, або у кафе, або прогулювались біля лиману. Всі бесіди з потерпілою КИСИЛЬОВОЮ носили суттєво побутовий характер, а також містили питання поради з юридичних питань. Ну, КИСИЛЬОВА, я так розумію, вела якісь юридичні справи і, як повідомляє Павло Леонтьович, вона з ним радилась. Потерпіла КИСИЛЬОВА, як повідомляв, повідомив Павло Леонтьович, часто консультувалася з Кириченко з питань цивільного та сімейного права без конкретних осіб та справ. На думку обвинуваченого судді Кириченка, запис, яку правоохоронці представили у якості доказу, де зафіксована розмова між Кириченко та КИСИЛЬОВОЮ, в частині обговорення грошей згенерована штучним інтелектом. Тобто він голос свій визнає, Визнає, але при цьому не визнає, що він говорив про якісь гроші. Саму запис їх розмови суддя Кириченко називає побутовою розмовою, під час якої потерпіла КИСИЛЬОВА поскаржилась на те, що справа її клієнта тривалий час розглядається в Іллічівському, нині це вже Чорноморському суд, міському суді. Вимагання грошей від потерпілої Кисельової, за словами обвинуваченого Кириченка, не було. Знайдені під час обшуку гроші та довіреність на ім'я Макеєва обвинувачений суддя Кириченко не визнає та вважає, що йому їх підкинули. Тобто я нагадаю, що при обшуку у Кириченка у його гаражі були знайдені, по-моєму, триста доларів, які були саме з цієї партії шість тисяч доларів, яка КИСИЛЬОВА передавала матері Кириченка. Сам протокол обшуку Кириченко вважає недопустимим доказом. Обвинувачений Кириченко повідомив, що його мати також мала стосунки з Кисельовою, так як позичала у неї гроші на ремонт квартири, отримувала від неї частину грошей на зберігання, брала у борг Кисельової шість тисяч доларів США для придбання автомобіля. Чому шість тисяч доларів? Ми пам'ятаємо, що він саме шість тисяч доларів за проханням Кириченка, як слідує з записі ен ес ер де, КИСИЛЬОВА передала матері Кириченка. Також колишня дружина Кириченка також позичала гроші у Кисельової. Колишня дружина Кириченка Павла Леонтьовича також була присутня в судовому засіданні, вона, напевно, намагалася це підтвердити, але суд його не допитував з цього приводу. Ну, а саму свідку, самого свідка Кириченка Маргариту Павлівну, тобто мати Кириченка Павла Леонтьовича, яка отримала шість тисяч доларів, які ми відео бачили у якості доказу матеріалів ен ес ер де, допитати не вдалося. По інформації від прикордонників, Маргарита Павлівна виїхала за кордон та не повернулася досі. Суддя Кириченко повідомляє, що немає з нею зв'язку. Але саме цікаве під час допиту було, коли прокурор почав ставити свої запитання обвинуваченому Кириченка.
Я готов надати відповідь, якщо є учасники кримінального провадження.
Прокурор, будь ласка.
Е, Щодо Руслан підготував ряд питань, частину на них ви вже відповіли. Скажіть, будь ласка, е, чи знайомі е, взагалі, з якого часу ви працюєте взагалі в судовій системі?
дві тисячі другого року листопада, листопад дві тисячі другого року.
Чи працювали ви взагалі в іншому суді, окрім Овідіопольського?
Ні.
Не працювали. Е, Чи відома вам суддя Максимович Ганна Васильівна, Галина Васильівна?
Ні.
Невідомо. Е, Чи відома вам була суддя Петриченко Мирослава Іванівна?
Ні.
Невідомо.
Ти якщо, ну, ведеться журнал відповіді, ти якщо не, не збігаєш, то теж
Угу. Угу.
Просто да, тобі ж треба записати питання відповісти.
Ну, це прохання прокурора чуть медленніше задавати питання.
Я зрозумів, да, да, зараз. Скажіть, будь ласка.
Ні, ні, ні.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що вам відомий був е, суддя Семенов.
Е, так.
А з як- в яких відносинах ви з ним перебували?
Е,
Чи перебуваєте?
і перебуваю, перебував, перебуваю. Ну, мабуть, буду перебувати. Е, я знайом з ним тривалий час, ну, мабуть, з нульових років. Е, чисто професійні відносини. Як е, сміжні суди працюють між собою, як ви, мабуть, працюєте між різними відділами своєї прокуратури. Так і я працював і працюю і знайом з Олегом Анатолійовичем.
Скажіть, будь ласка, а якого характеру відносини у вас взагалі з ним були?
Товаришські.
Ну, щодо чого ви? Як товариші?
Ну, товаришські це, це пов'язане єдиним е, діяльністю, єдиною метою юридична, юридична діяльність, судова діяльність, адміністративна діяльність.
А в що включали товариські ці відносини?
Він на той час був головою суду, я також був головою суду. От на, е, на цьому ми спілкувалися.
Чи спілкувалися з ним щодо розгляду певних справ судових, які перебували у вас, можливо, в провадженні чи в провадженні суду, суддів, суду, в якому ви були головуючим, чи він був головуючим? Щодо справ.
Я, я надав відповідь, що я е, по справі е, Растольного до Остапенка до Растольної з Семеном не спілкувався взагалі.
Скажіть, будь ласка, а чи відомо вам, коли ви стало, стало взагалі відомо про справу цю щодо Ростольного, за позовом до Ростольного?
Е, коли обшук провели,
Після проведення обшуку. Тобто раніше вам було невідомо про це?
невідомо.
Ага. Ясно. Скажіть, будь ласка, щодо ваших знайомства з Кисельовою Іриною Анатоліївною, що ви можете з цього приводу сказати? Коли ви познайомилися, який був характер відносин?
Ну, я ж говорю, десь приблизно дев'яносто п'ятий рік.
Угу.
Товаришський.
Товариство.
Да, вона була клієнтом моєї колишньої дружини, так я з нею познайомився.
Якісь.
Потім дав якісь поради загального характеру по різним сімейним цивільним справам. Вона ніколи не цікавилась кримінальними справами.
Скажіть, будь ласка, чи спілкувалися ви з Кисельовою Іриною Анатоліївною щодо справи за фактом стягнення заборгованості з Ростольного в сумі тридцять тисяч доларів США?
Вона приїхала до мене до суду, От це коли там знімали. Спочатку вона зателефонувала, тому що є, є там є питання, вона приїхала, почали розмовляти, що там є проблеми. Я взагалі не дав значення цієї справи, тому що вона, ну, як би, загальновідома справа по предмету стягнення боргів. Тобто я взагалі не придав значення. Сказав, що це нормальна тенденція, коли нема суддів, велике навантаження і, і все.
А в чому взагалі проблемність цієї справи була, з її слів?
Мої, з моєї точки зору, ніяких проблем не було.
Угу.
І що я намагався донести до Кисельова.
Скажіть, будь ласка, окрім того, що ви зазначили про те, що ви їй вказали, що це загальна справа, що завантаженість суддів, е, там йшла мова про п'ять тисяч, про одну тисячу. Що це взагалі були за висловлювання?
Я вважаю, що, угу, я зрозумів. Я вважаю, що е, ці записи монтовані.
Тобто в якійсь частині не монтовані, а в якійсь частині монтовані.
Частина монтована, так. Тому що мій голос, е, який там є, е, не відповідає дійсності, ну, а те, що Кисельова, я просто не можу це довести взагалі ніяк.
Тобто я правильно вас розумію, що ви вважаєте монтованим ті фрагменти голосу, які викривають якусь злочинну діяльність з вашого боку, так?
Я щас, ну, відповідно, сьогодні технічного розвитку нашого суспільства сьогодні є такий інтелект, штучний інтелект. Він сьогодні зробить ваш голос, ваш особистий, безпосередньо, за сімдесят дві години. І ви тільки експертним путем зможете розлічити, це ваш голос чи ні.
Скажіть, будь ласка, у нас...
Добре, у нас запитання. Ви дайте відповідь.
Е...
Я надав відповідь, як?
Не почули відповідь. Ви нам роз'ясните про штучний інтелект.
Я надав відповідь. І я, за, я відповів так, як вважав необхідним.
Прокурор вам питання задав конкретно.
Тобто ви хочете сказати, що у дві тисячі вісімнадцятому році, коли були складені протоколи, вже був штучний інтелект, який згенерував ваш голос, та там міститься голос штучного інтелекту, а не ваш. Я правильно зрозумів?
Я хочу зазначити, що мій голос там, да, мій, а голос Кисельова я припущу.
Ваш все-таки. Та це ж запитання тоді до вас.
Так і що раз, я, це мої, я не, мене це невідомо.
Щодо п'ять тисяч доларів, що це за суми були? Тобто ваш голос, ну вам невідомо, що це ви казали? Тобто це був ваш голос, тобто не
Я такого,
Ваша честь, дозвольте мені зауваження.
згенерований вже, однак ви не
Ну він же
Нема,
знаєте, що ви...
він, він вже відповів на питання.
немає на відеозапису фраз.
Ну, десять разів запитання.
Шановний адвокат, ви не маєте права задавати, зробити зауваження, ви маєте право лише протестувати проти запитань.
Ну, тому що на відеозапису Кириченко не казав про гроші, це казала Кисельова. Ви
Ну і Кириченко може відповісти без вас?
я ж вже надав відповідь, просто прокурор бажає поставити це питання в іншому аспекті.
Ну, мені не зрозуміла ваша відповідь.
Я про п'ять тисяч доларів не говорив взагалі.
Прокурор, зрозуміло?
Так.
Далі.
А щ-, почекайте, а що говорила Кисельова, так це ви повинні були спитати у Кисельова, коли ви її допитували. Ви це питання не поставили. Я вважаю, що цей запис фальсифікована.
В частині вашого голосу, так?
Нема поняття такого, в якій частині. Вона а, або фальсифікована, або не
Він же відповів щодо
Ви ж
фальсифікована.
голосу.
сказали про те, що в Кисельової
Ми вас е, ви, ви
Ладно, вибач, вибачте, я мовчу.
голос.
Да. Вибачте, вибачте, вибачте.
вимушений видалити зал, це ви вже неодноразово.
Все, я мовчу, мовчу.
І ще раз, пан прокурор, ви, бажа... ви ставите питання одне і те ж, тільки в різних ракурсах. Я надав вам відповідь. Я таких слов не говорив, а щодо Кисельова, ви саме повинні були задати це питання потерпілий Кисельова.
Я маю на увазі, ви сказали про те, що там був голос Кисельової, був ваш голос. Однак якихось частин тих фраз, про які я вас запитую щодо цього протоколу, ви про них не зазначаєте. Я за це маю на увазі, розумієте?
Це ваше право.
Ну так я ж у вас запитую, яке право?
А какое, ну, а в чому питання так?
Що це були? Ну, тобто я розумію, що все не ваш голос. Чи лише щодо п'яти тисяч тисячі це не ваш голос?
Я не говорив про тисячу, п'ять тисяч.
Ви цього не казали.
Я це не говорив взагалі.
Добре, а як ви можете пояснити те, що зазначені відомості є в протоколі, який досліджували в ході судового розгляду? Згідно протоколу, ви казали це. Як ви можете це пояснити?
Про що?
Ну, що в ході вашої розмови з Кисельовою ви озвучували, зазначали, йшлася мова про зазначені грошові кошти, необхідності їх передачі для вирішення питання щодо розгляду зазначеної справи. Як ви можете пояснити відео та те, що зараз ви зазначаєте, що ви цього не казали? Тобто на відео також це не ви казали? І не ви були?
Ви поставили не, питання не протокольне. Задайте його протокольно для того, щоб я мог надати відповідь. Це ваше ствердження.
У мене таке запитання. Я вважаю його протокольним, ви вважаєте ні.
Ну,
Я у вас запитав, ви маєте...
ну я надав відповідь. Ви, нада... ви задали питання не протокольне, які носять елементи ствердження. У вас є, якщо інше є питання, задавайте інше.
На дане питання відмовляється відповідати вам
Ні.
Я
Ні. Я
обвинувачений.
зрозумів.
Е, Я вам роблю зауваження, обвинувачений.
зазначив ще й пит...
Е, Ви зазначати протокольне чи не протокольне, він питання вам задає, це не вам вирішувати.
Добре.
Добре, скажіть, будь ласка, чи прохала вас Кисельова про будь-які послуги щодо вказаної справи?
Ні.
Ні. Чи отримали ви взагалі від Кисельової будь-які грошові кошти за будь-які послуги?
Ні.
Чи вказували ви Кисельові про необхідність передачі вам грошових коштів в сумі шість тисяч доларів США для передачі судді Семенову?
Не поспішайте.
Чи вказували Кисельові про необхідність передачі грошових коштів в сумі шість тисяч доларів США для передачі судді Семенову?
Ні.
Е, Чи відомі вам відносини Кисельової з вашою матір'ю?
Так, вони знайомі. Що ви маєте на увазі?
Е, Що можете повідомити про передачу Кисельовою е, вашій матері грошових коштів?
Нічого.
Невідомо вам.
Невідомо.
Невідомо. Ага. Тобто ви в ході озвучення, зачитування ваших, е, ваших показів із листочка вашого підготовленого сказали про те, що якийсь борг був, а зараз вже невідомо стало.
А, Борг, почекайте.
Ви ж самі сказали, що був борг.
В своїх пояснювальних я зазначив, що Кисельова надавала в дев'яносто якійсь там році мені послуги по придбанню житла. І я розраховувався з нею грошами. Частково розраховувався з Кисельовим.
З ким, з ким, з ким?
Частково е, по, е, гроші передавала моя мати.
А чому не ви повністю, якщо ви діти?
Тому що Кисельова і моя мати були в нормальних стосунках.
Так. А ви? Ви ж теж кажете, що ви з нею були в товариських відносинах.
Ну,
Чому ви їй самі не передавали?
ну такі були наші відносини.
Так все ж таки передавали вам якісь гроші Кисельова?
Мені ні. Це я їй.
Ну, ви кажете за матір. Це від вас були кошти?
Це мої кошти, які я видавав Кисельовій.
Чи як? Ага.
А навпаки.
А при яких обставинах ви надавали ці кошти? В якому, в яких розмірах? Якими купюрами?
Для того, щоб надати цю відповідь, мені потрібно підняти документи приблизно дев'яносто сьомого року, для того, щоб надати цю відповідь конкретно. Зараз це буде просто взагалі. Це пов'язано було придбанням житлового будинку.
Тобто ви, ви хочете сказати, що е, Кисельова вашій матері гроші ніякі не передавала, як я розумію. Чи передавала все ж таки?
Передавала. На ремонт квартири передавала, вона позичала.
Передавала.
Мат, моя мати позичала у Кисельової гроші на ремонт квартири, якою вона мешкала і мешкає, ну, мешкала, де був проведений обшук.
Ага. А скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що Кисельова е, з вашою матір'ю були в товариських стосунках, ви кажете, так?
Так.
А як ви можете пояснити той факт, що ви давали номер телефону Кисельової, е, точніше вашої матері, записували його на листочку та його надавали? Згідно матеріалів кримінального провадження, дослідження також.
Ну, я не розумію, навіщо було брати телефон, якщо у Кисельова був телефон моєї матері. Не, не, не знаю.
Так а навіщо ви давали його?
Ну, ну, може, і давав.
Видалила? Чи що? Може, давала.
Може, вона, ну, з, кудись віддівала цей телефон.
Угу.
Ясно. Е, Скажіть, будь ласка, е, а цей е, гараж, про який ви зазначаєте, про те, що там було вилучено грошові кошти, е, звідки саме було вилучено вказані грошові кошти?
Угу. Угу. Стелажу.
Із стелажу.
Да, металевого.
Е, Скажіть, будь ласка, ви використовуєте вказане? Використовували на той час той гараж?
Так.
Перебували там?
М, Що ви маєте на увазі?
Ну, ви його постійно використовували, чи ні?
Цей е, гараж був частиною житлового приміщення, житлового будинку.
Угу.
Задайте, будь ласка, протокольне питання, щоб я мог.
Так скажіть, будь ласка, а звідки там взялися ці кошти з вашого, на вашу думку?
Мені це невідомо.
Вам не відомо. Ви їх туди клали чи ні?
Невідомо. Я ні.
А, а ваша матір е, мала до цього гаражу якесь відношення?
М, Чи був у моїй матері доступ е, до гаражу?
Ну, так, вже ж.
Ну, так, був.
Був. Угу. Ясно. Чи просили ви матір залишити грошові кошти в цьому гаражі? Будь-які, можливо, ці, інші.
Прокурор, у вас е, питання носить. е,
Та не треба давати оцінку моїм питанням. Відповідь на питання, будь ласка.
Ні.
Так. Як ви можете пояснити відомості протоколу Н С Р Д від восьмого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року щодо вашої розмови з Семеновим та задання йому запитань щодо розгляду е, ним чи іншими суддями Іллічівського суду судової справи за позовом Ростольного?
Я не пам'ятаю цієї розмови.
Не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Угу. Чи казали ви Кисельовій писати заяву про залишення справи за позовом до Ростольного без розгляду?
Ні.
А як ви можете пояснити такі розмови, е, якщо вони зафіксовані в протоколі Н С Р Д від тридцятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року?
Ну, я ж зазначив, що я вважаю, що це е, протокол е, Н С Р Д і запис, вона е, монтована.
Угу.
Тому ніяк пояснити це не можу.
Добре. Скажіть, будь ласка, всі записи Н С Р Д, які викривають будь-яку злочинну діяльність з вашого боку, всі монтовані з вашої точки зору, так? Я правильно розумію?
Ви про всю злочинність е, маєте на увазі?
Е, Щодо тих протоколів, які лягли в основу обвинувачення по цьому кримінальному провадженню.
Ну, там було два протоколи. Скажіть, які конкретно ви маєте на увазі?
Ну, конкретно тридцятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року.
тридцятого нуль восьмого не було. Було двадцять восьмого нуль восьмого, четвертого нуль дев'ятого. Які ви маєте на увазі?
Щодо розмов з Кисельовою, що ви поїдете в Іллічівський суд для встановлення дати розгляду справи по Ростольному.
Там було два їх. Там два було їх. Назвіть, які конкретно ви бажаєте мені спитати. Тому що зараз ви опять ми...
Ну, я ж вам сказав, від тридцятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року.
Якого?
тридцятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року, де було зафіксовано розмову.
тридцятого нуль восьмого я не спілкувався з Кисельовою.
На жаль.
Я спілкувався двадцять восьмого нуль восьмого.
Я не кажу, що ви спілкувалися тридцятого восьмого. Протокол від тридцятого восьмого дві тисячі вісімнадцятого року,
Так, і.
в якому зафіксовано, що ви зазначаєте про те, що ви розмовляли з Кисельовою про те, що ви можете поїхати в Іллічівський суд для встановлення дати розгляду справи Турастойного.
І ще раз повторюю, я вважаю, що даний е, голос мой змонтований.
Угу. Ясно. Тобто по всьому цьому протоколу тридцятого восьмого змонтований вважаєте. Так?
Ви задаєте питання, яке не можу я дати відповідь.
Ну, ви вважаєте весь цей протокол змонтованим вашим голосом.
Далі ти можеш дати відповідь, пояснюєш.
Я, я ж надав вам.
Наступне.
Я вважаю, що запис монтований, а протокол – це інша реч.
Угу.
Для мене це різні речі, а для вас це єдина реч. От в чому різниця між мною і вами.
Скажіть, будь ласка, як ви можете пояснити відомості з протоколу ен ес ер де від сьомого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року щодо вашої розмови з нею, з матір'ю, про організацію її зустрічі з Кисельовою в районі там, магазину «Віртус» ви зазначали? Була така розмова все-таки, чи також змонтована?
Розмова у мене була четвертого нуль дев'ятого. Яку ви сказали, мене не було.
Я казав протокол ен ес ер де від згідно цього протоколу.
От я ще раз, четверте нуль дев'ятого. Я вважаю, що мій голос також був монтований.
Тобто ви з матір'ю не розмовляли?
З матір'ю розмовляв.
І зустріч не організовували з Кисельовою?
Але зустріч не організував.
Не організовували.
Ви розумієте, що я з матір'ю е, зобов'язаний розмовляти, тому що це моя мати. А ви мені зараз питаєте, чи розмовляв я з матір'ю, чи ні. Або ви задаєте конкретне питання, яке ви маєте на увазі.
Угу. Так куди вже конкретніше? Скажіть, будь ласка, як, навіщо ваша матір повинна була, з ваших слів, запитати у Кисельової прізвище відповідача?
Мені це невідомо. Це треба спросити було у Кисельової або у моєї матері.
Невідомо. Угу. Скажіть, будь ласка, як ви можете пояснити відомості протоколу ен ес ер де від четвертого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року щодо вашої розмови з Кисельовою та введення в телефоні грош... суми грошових коштів у розмірі п'яти тисяч доларів США та тисячу особисто вам?
Ну, я взагалі такого не говорив.
Не говорили. В телефоні вводили, можливо, ні? Показували телефон, вводили, можливо, не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю це.
Тобто могли б.
Ну, телефон у мене є, а що ви маєте на увазі, я не знаю.
Угу. Щоб матері передали ці кошти, також не, не зазначали, так?
Не, не говорив.
Не зазначали. Угу.
Ясно. Скажіть, будь ласка, а покази Кисельової, що ви щодо них можете сказати? Що вона прямо зазначає про ті обставини, які лягли в основу обвинувального акту. Вони відповідають дійсності чи також сфальсифіковані штучним інтелектом?
Про які покази ви маєте на увазі?
В ході її допиту.
Якого?
Де, де на досудовому розслідуванні чи в суді?
В ході судового розгляду.
Судового розгляду. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви були присутні, ви пам'ятаєте, що Кисельова під час допиту зазначив, що я її не обманював, не обманював, не обманював.
Угу.
Вона так вам сказала.
Прокурор не, не був присутній тут.
Угу. Ясно. Ну, що мені не можна досліджувати, досліджувати покази шляхом прослуховування.
Про нещодавно з'явився.
Добре, що суд немає питань на даний час.
Захисник.
Інших.
Скажіть, будь ласка, згідно обвинувального акту вказано, що ви зустрічались,
Захисник, вставайте, будь ласка, коли буде питання.
що ви зустрічались з Кисельовою одинадцятого серпня біля приміщення адміністративного суду. Скажіть, будь ласка, це відповідає дійсності?
Ні, одинадцяте нуль сьомого я з Кисельовою не зустрічався і не міг зустрічатися.
А де ви в цей день знаходилися?
В приміщенні суду працював.
Все. Я таке запитання, скажіть, будь ласка, під час обшуку захисник або ви робили зауваження та клопотання заявляли слідчому про відібрання зразків Д Н К, слідів Д Н К з тих трьохсот доларів, які були вилучені в гаражі?
Так, це було зразу заявлено заперечення на протокол.
Угу.
А мною було під час, даже ще під час самого обшуку.
Добре, щось, якось реакція була на це?
Ні, ніякого.
Ні. Скажіть, будь ласка, крім осіб, які вбачаються на відеозапису, це працівники оперуповноважені С Б У та слідчі, ще якісь особи приймали участь з боку правоохоронних органів, які не вказані були в протоколі, які не називали свої прізвища, і якщо да, то що вони саме робили?
Ну, е, спочатку самого протоколу, е, якщо пам'ятають учасники, вони зайшли в будинок, е, озброєні, в масках, е, навіть виник конфлікт е, з, з цими особами для того, щоб вони все ж е, якось там велися адекватно, без е, табельної зброї, при тому, що в будинку була малолітня дитина, жінка тощо.
А хтось пояснив, що, що це за люди, хто вони?
Ні, не в протоколі, ні.
А які дії вони вчиняли, знаходячись в приміщенні?
Безпосередньо проникнули на територію житлового бу-, територію житлового будинку та безпосередньо проникли до житлового будинку через вхідну двері.
Вони мали можливість технічно переміщуватися по приміщенню будинку та заходити в гараж без учасників інших?
Ні, не могли.
У мене немає більше.
Мгм. Правильно зрозуміла, е, ці е, люди не могли самі зайти до гаражу, так?
Хто має на увазі?
Ну, от е, про яких захисник вас питає. Тільки що, правильно я розуміла чи ні?
Е, Працівники С Б У, які були озброєні в масках, в коридорі виникла конфліктна ситуація, і е, е, вони не пішли.
Да, да, да.
Але вони могли зайти помимо, е, как бы так, моєї волі, через ворота.
Угу.
Чому це фото я надаю?
Добре. Є ще питання?
Щойно казали, не могли, а зараз вже могли.
Угу.
Так все ж таки, могли чи не могли? Чи заходили, чи не заходили? Ви бачили, чи не бачили?
Прокурор, будь ласка, ви задаєте питання, на які я навіть не знаю, як надати вам відповідь.
Ну, е, обвинувачений, прокурор задає, задає вам питання, тому що ви самі повідомляли про те, що гроші хтось там е, е, положив.
Ну от, чим...
А на запи- тільки що на запитання свого захисника ви зазначили, я аспект, е, в зв'язку з чим переспросила, що ці особи не могли самі зайти до гаражу. У нас же все записано, ви так повідомили тільки що. Тому і уточнення виникає.
Тому я і запитую.
Давай, тогда давайте. На час проникнення в житловий будинок, вход, вони не могли, тому що вони були в приміщенні коридору. Після цього вони вийшли за межі будинку. Візуальний контроль я не мог за ними вести, але вони могли попасти в цей гараж через ворота.
Є ще питання?
Що, все нормально.
Немає більше питань. Допит обвинуваченого оголошується закінченим.
Спостерігаю за справою далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.